Три головні критерії, які озвучують наші клієнти при виборі автомобілів. Перше – це ціна, друге – це стан автомобіля, і третє – це рідний пробіг. В Україні таких автомобілів немає, тому що ринок так працює. Ці правила одна людина, одна компанія змінити не може. Тому єдиний шанс придбати такий автомобіль – це замовити його з-за кордону. Ви можете купити його самостійно, ви можете замовити його в автогонщиків, які займаються цим, або купити його на аукціоні. Покупка автомобіля на аукціоні – це найбезпечніший варіант, який забезпечить вам 100% гарантії на пробіг. Ви бачите наперед автомобіль, який ви купуєте, в якому він стані, з якими він пошкодженнями, і ви визначаєте кінцеву вартість автомобіля, за яку ви хочете його придбати. Переходите за посиланням в описі до нашого профілю, в телеграм-канал, там є актуальні лоти, обираєте для себе автомобіль, який вам до вподоби, скидаєте посилання нашому менеджеру, визначаєте ціну кінцеву, вже з розмитненням, з доставкою, зі всіма послугами, кажете: в Україні я готовий заплатити за цей автомобіль таку-то суму. Ми віднімаємо всі витрати, виходимо на кінцеву ціну, яку можна ставити на аукціоні, і пробуємо його виграти. Якщо ми його виграємо, то викупаємо автомобіль за власні кошти, доставляємо в Україну, розмитнюємо під ключ, ви отримаєте автомобіль вже готовий, розмитнений за 20-25 днів. Друзі, звертайтесь, посилання і контакти в описі.